На Херсонщині обрали кращих благочинців року. Церемонія нагородження переможців регіонального етапу національного конкурсу Благодійна Україна проходила на телеканалі Скіфія у студії соціального проєкту Подаруй світло, який минулого року обрано кращим в країні в номінації Благодійність в медіа. Хто цьогоріч отримав благодійного Оскара та чию волонтерську роботу визнано кращою в регіоні? Знає Анастасія Соболєва. У студії соціального телепроекту Подаруй світло як ті, хто творить добрі справи на Херсонщині, так і ті, хто їх оцінює. Вже другий рік поспіль в ролі головного члена журі Олександр Книга каже, цьогоріч обирати кращих з кращих було не важко. Сьогодні на Україні просто не існує байдужих людей. Всі, вся громада і Херсонщини, і всієї України таким чи іншим чином долучаються сьогодні і до підтримки нашої армії, і до підтримки людей, які сьогодні вимушені переселенці. Це, це сьогодні цим займаються всі. Зазвичай ті, хто творить добрі справи, на цьому не піаряться. Тож заявки на конкурс від благодійників подають їхні друзі або партнери. Саме так сталося з торговельною маркою Ансерґлоб. Про своїх шефів розповіли вихованці начально-виховного комплексу імені Тараса Шевченка. За допомогу особливим дітям та підтримку української армії Ансерглоб став переможцем в номінації Благодійник Середній бізнес. Дуже дякуємо. Для нас це буде а, нове, новий символ. А, він буде нам давати сили для того, щоб продовжувати добрі справи нашої Ольги Павлівни і нашого колективу. Перемога у конкурсі стала неочікуваним сюрпризом і для приходу Сан Вінченсо з Італії. Вони кілька років допомагають херсонським сиротам. Лише цьогоріч оздоровили десятьох їх. Янгол добра з Херсонщини відлетить прямісінько до Італії. Добро не має ні граніць, ні національного признака. Один немецкий философ однажды произнес такие слова для торжества зла необходимо одно условие, чтобы добрые люди ничего не делали. И мне очень приятно, что добрые люди сегодня есть и проводят такую работу. Не лише розказали Україні про своїх благодійників, а й перемогли самі Херсонський клуб волонтерів обрали кращим в номінації Благодійник, неурядова організація. А учні маленької сільської школи Солонців Цюрипинського району отримали перемогу в номінації Благодійник дитяча спільнота кращою благодійною акцією 2014 року на Херсонщині. Визнано проект Бережіть один одного благодійного фонду Софія, 200 патріотичних люків на місці покинутих колодязів. Справа не лише креативна, а й корисна. Лакдіний проєкт Берегіть друг друга був создан на чітких целі дати життя нашим людям, жити в бізопасності. Особливо щемно привітали з перемогою волонтера Григорія Янченка, який щодня долаючи три кілометри на фабриці, збирає кошти на підтримку військових. Йому аплодували стоячи. Дай Боже, Україна переможе обов'язково, тому що є такі люди, як ви. Дай Боже тим так. здоровим з руками з ногами, які сьогодні може десь ховаються. А ви є, ви на передовій. Дякую вам. Я мрію про те, що і всі українці мріють, щоб чим скоріше закінчилась війна, і ми зажили нормальним життям, яке ми заслуговуємо. Кожен з учасників конкурсу, незалежно від результатів регіонального етапу, взяв участь і в національному, кажуть, на цьому не зупинятимуться, а навпаки, матимуть стимул для нових добрих справ.